Доброго дня! Продовжимо підготовчу роботу до державної підсумкової атестації з української мови та читання. В першому завданні необхідно уважно прочитати текст «Ігровий автомат». Натисніть на паузу та виконайте завдання. В другому завданні необхідно списати виділену частину тексту, вставивши пропущені букви або апостроф. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Він щось вигадав. Раніше ніколи не обманював, а тут якось само вийшло. Не обманював. Для того, щоб правильно написати це слово, ми маємо пригадати правило, що частка не з дієсловами завжди пишеться окремо. Не обманював. І наступна орфограма теж на це ж правило. І навіть оком не моргнув. Не моргнув теж напишемо в два слова. Збрехав і не помітив. Збрехав. Щоб перевірити, яку букву Е чи І писати в ненаголошеному складі кореня, треба змінити слово так, щоб ненаголошений звук став наголошеним. Збрехав – бреше. Не помітив. Частка не з дієсловами завжди пишеться окремо. Увесь час думав, де б гроші дістати і ще разок спробувати зіграти. Спробувати. Для того, щоб правильно написати це слово, необхідно пригадати правило, що префікс «с» пишеться перед буквами К, П, Т, Х, Ф. Для того, щоб краще було запам'ятати, користуємося висловом кафе, птах. Засинав і прокидався з цією думкою. Прокидався. Орфограма на правопис ненаголошених е і у корені слова. Змінюємо слово так, щоб ненаголошений звук став наголошеним. Прокидався, прокинутись. Цією. Займенник ця в орудному відмінку буде мати закінчення єю. Помітив, якось татів піджак лежить на дивані. Лежить. Щоб перевірити, яку букву Е чи І написати у цьому випадку, треба змінити слово так, щоб ненаголошений звук став наголошеним. Лежить, лежачи. Диван – це словникове слово, його правопис необхідно запам'ятати або перевіряти за словником. З кишені гроші виглядають. Кишеня теж словникове слово, правопис його необхідно запам'ятати або перевіряти за словником. А виглядають – це орфограма на правопис ненаголошених е і у корені слова. Змінюємо слово так, щоб ненаголошений звук став наголошеним. Виглядають – вигляд. В третьому завданні необхідно записати в таблицю інформацію про прочитаний текст. Натисніть на паузу та виконайте завдання.
Перевіряємо. Для того, щоб правильно оформити цю таблицю, необхідно подивитися, хто автор твору. Борис Ганаго. Як називається твір? Ігровий автомат. Головним персонажем твору у нас являється хлопчик. Другорядні персонажі – батько, мати, совість, ігровий автомат. В четвертому завданні необхідно визначити і записати головну думку тексту «Ігровий автомат». Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Погані думки потрібно одразу відганяти і не дозволяти їм заволодіти своїми діями. В п'ятому завданні необхідно підкреслити сполучення слів, яке пояснює значення вжитого в тексті вислову «оком не моргнув». Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Нам пропонують такі варіанти. Зосереджено дивився, не звертав увагу, впевнено сказав неправду. Оком не моргнув, впевнено сказав неправду. В шостому завданні необхідно підкреслити в поданих реченнях слова, вжиті в переносному значенні. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Для того, щоб виконати це завдання, давайте пригадаємо, що таке переносне значення слова. Це надання неживим предметам чи явищам ознак живих істот або персоніфікація та уособлення. Так поселився автомат у думках хлопчика. Поселився, з кишені гроші виглядають. Виглядають. В сьомому завданні необхідно дати пораду хлопчикові одним реченням із звертанням та записати це речення. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Давайте пригадаємо, що таке звертання. Це слово в реченні, що означає особу чи предмет, до якого звернена мова. Ми маємо звернутися до хлопчика. Хлопчику, завжди говори правду. У восьмому завданні необхідно списати речення, поставивши слова, що в дужках, у правильній формі. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Якщо ми відкриємо дужки, то будемо мати таке речення. Автомат змусив хлопчика розпрощатись із чесністю і порядністю. В дев'ятому завданні необхідно написати невеличкий текст про те, як ти ставишся до хлопчика, та пояснити чому. Я вам бажаю творчих успіхів, дякую за роботу, до побачення, до нових зустрічей!